Як ми знаємо, наша планета весь час змінювалася в процесі свого формування, але разом з нею змінювалася і біосфера Землі. Рослини, тварини та комахи постійно пристосовувалися та еволюціонували. Серйозні зміни відбулися у біосфері Землі у кам'яновугільний період, приблизно триста мільйонів років тому. Повітря було перенасичене киснем, і це спровокувало зростання величезних рослин. У той період землю покривали в основному заболочені ліси, а збільшення кисню в атмосфері спровокувало зростання членистоногих, які завдяки цьому збільшилися в розмірах в кілька разів. Меганевра – рід гігантських бабкоподібних комах, який жив у кам'яновугільному періоді триста шістдесят — двісті дев'яносто три мільйона років тому на території сучасних Англії та Франції. Розмір крил представників цього роду коливався від шістдесяти п'яти до понад сімдесяти сантиметрів, а хвіст становив до тридцяти сантиметрів. Меганевра вважається однією з найбільших комах, що коли-небудь існували на планеті. Викопні залишки меганеври були виявлені в тисяча вісімсот вісімдесятому році у Франції і описані в тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році. Полювали гігантські бабки на примітивних рослиноїдних комах – диктіоневрид, що досягали розмірів сучасних голубів, а також на ящерок і земноводних. Меганеври народжувалися у воді, але потім личинки вели наземний спосіб життя та також були хижаками. Питання, чому гігантські комахи існували в палеозої і не існують зараз, хвилювало дослідників з самого відкриття меганеври. Так як гемолімфа комах не здійснює перенесення кисню, він доставляється тканинам системою трахей, у тому числі через це комахи й не можуть досягати більших розмірів. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році було висловлено припущення, що атмосфера кам'яновугільного періоду містила більше кисню, ніж сучасна, адже у кам'яновугільному періоді вміст кисню становив тридцять п'ять відсотків, завдяки чому постачання їхніх тканин було більш ефективним, тому клітини могли отримувати достатньо кисню, а також меганевра могла літати саме через високу концентрацію елемента. Зменшення рівня кисню до двадцяти одного відсотка в атмосфері призвело до вимирання меганеври. Пульманоскорпіон – гігантський викопний вид скорпіонів сімейства Центромахіди, що жив у палеозойській ері на території східного Кірктону, Шотландія, триста тридцять вісім мільйонів років тому. Його виявлено у відкладеннях кам'яновугільного періоду. Це був по-справжньому гігантський скорпіон, загальний розмір великих особин якого досягав, судячи з окремих фрагментів, до сімдесяти сантиметрів. Для порівняння, найбільший скорпіон сучасності на силу доростає до двадцяти сантиметрів. Вид був вперше описаний в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році британським палеонтологом Ендрю Джерамом.
Родова назва пульмоноскорпіус походить від двох слів – латинського pulmonis – довгий та грецького скорпіос – скорпіон. Як вважають, цей скорпіон досяг такого великого розміру через високий вміст кисню в повітрі під час кам'яновугільного періоду. Як і у всякого скорпіона, що поважає себе, у стародавнього представника теж було отруйне жало. Не можна точно сказати, наскільки токсична була отрута. Як правило, чим менше клешні скорпіона по відношенню до товщини хвоста, тим сильнішою отрутою володіє скорпіон. Крім того, товстіший хвіст зберігає більшу кількість отрути. За вивченими останками можна сказати, що клешні були невеликі і акуратні, менше в порівнянні з хвостом. А отже, пульмоноскорпіон, мабуть, був дуже отруйний і міг бути впевненим у своїй отруті. Важко сказати точно, чим харчувався цей гігант, але з величезною ймовірністю він був м'ясоїдним. Можливо, пульмоноскорпіон полював на інших великих членистоногих або навіть дрібних амфібій і рептилій, що з'явилися тоді. Так як розмір клешні невеликий, то або здобич була невеликою, або доводилося покладатися на токсичність отрути, щоб умертвити велику здобич і вже після смерті розправитися з нею клешнями. Артроплевра. Рід вимерлих членистоногих, були далекими родичами сучасних багатоніжок, жили в пізньому карбоні триста сорок — двісті вісімдесят мільйонів років тому. Залишки виявлено на території Польщі, Німеччини, Бельгії, Шотландії, Англії та на північному сході Північної Америки. Артроплеври є найбільші з відомих сухопутних безхребетних, і цьому є кілька пояснень. Широко поширена гіпотеза про те, що досягнення артроплеврами рекордно великих розмірів стало можливим у зв'язку з підвищеним вмістом кисню в атмосферному повітрі кам'яновугільного періоду, що робило їхню трахейну дихальну систему більш ефективною, а також завдяки відсутності великих наземних хребетних, які могли б виступати в ролі хижаків. Тіло артроплеври було плоске і складалося з низки сегментів, що заходили один за одним. Артроплевра мала тридцять пар ніг, а довжина її тіла сягала до двох цілих шести десятих метрів, при масі, яка могла сягати п'ятдесят кілограмів. Чим харчувалася артроплевра – спірне питання серед вчених, оскільки на жодній з скам'янілостей не зберігся рот. На цьому засновано припущення, що особливо великих і добре склеротизованих щелеп у неї не було. Очевидно, вони харчувалися рослинною їжею. Можливо, що маленькі артроплеври були рослиноїдними, а великі були всеїдні, використовуючи свої щелепи як для харчування рослинністю, так і для полювання на маленьких тварин. Вважається, що середнього розміру артроплевра, можливо, з'їдала до тонни рослинності на рік. Аналіз вмісту кишечника виявив присутність у ньому тканин плаунів. Це вічно зелені багаторічні трав'янисті рослини. Також на одному з відбитків артроплеври були виявлені прилиплі до її кінцівки пилкові зерна насіння папоротей.
що дало привід розглядати її як можливого запилювача цих рослин. У пермському періоді ці істоти зникають, так як клімат на планеті став набагато сухішим, і при цьому знизився рівень вмісту кисню в атмосфері, що згодом не дозволило існувати гігантським комахам. Артроплевра вимерла невдовзі після закінчення кам'яновугільного періоду, коли вологий клімат почав висихати, зменшуючи тропічні ліси в кам'яновугільному періоді і допускаючи опустелювання, характерне для пермського періоду. Гігатитан – це вимерлий рід титаноптерових комах, загін титаноптера, які жили в Киргизстані в тріасовий період. Скам'янілості гігатитана були виявлені в Мадегенській свиті. За життя гігатитан був хижаком, схожим на богомола, з розмахом крил приблизно тридцять три сантиметри. Представники сімейства гігатитаніди відомі своїми розмірами. Деякі екземпляри роду гігатитан досягали сорока сантиметрів у розмаху крил. Вперше представники цього загону були описані у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році палеонтологом Тільярдом. Доведено, що вони вели денний спосіб життя. На відміну від інших прямокрилоподібних, титаноптери були виключно хижими комахами. Це були хижаки, що підстерігали, які жили на рослинах і займали екологічну нішу сучасних богомолових. Титаноптери були яйцекладними, проте субстрат, у який вони відкладали яйця, залишається невідомим. На одному з відбитків збереглися оболонки яєць, що знаходилися в черевці самки. Вони дуже дрібні і з гладкою скульптурою оболонки. Зазнавши розквіту на початку тріасу, до кінця його титаноптери повністю вимерли. Серед численних зборів викопних комах юрського періоду якихось нащадків титаноптер не знайдено. Ліфістіоморфний павук – найбільший представник підряду павуків за всю історію Землі. Цей павук жив у кам'яновугільний період, приблизно триста мільйонів років тому. Він мав зріст близько десяти сантиметрів, а в довжину досягав цілих двадцять п'ять сантиметрів. Останки ліфістіоморфного павука знайшли в Південній Америці. Харчувався цей гігант комахами і дрібними тваринами. В наші дні він міг би полювати на щурів або навіть кішок. Як і у всіх павуків, у нього були гострі хеліцери з отруйними залозами. Вчені вважають, що яд ліфістіоморфного павука був несильний і становив небезпеку тільки для дрібної здобичі. Для великих тварин отрута не була смертельно небезпечна. Наприкінці кам'яновугільного періоду цей вид павука спіткала така ж доля, як і величезних комах. Через різке скорочення рівню кисню в повітрі стали вимирати багато тварин, рослин і комах. Ліфістіоморфний павук не став винятком. А на цьому усе. Я дякую всім за перегляд, ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly.